Київ з утра снігу навалило, ну нормально, друзі, я вам скажу. Це газон, ну такий високий. Ну тут що під навісом ще. А так добре навалило у лісі. Дивіться. Братики, цешечка у продажу. 220 дизельок, 19 рік салону, нова резина зимня, АМГ пакет, зовнішній та внутрішній, повний привід. По тачці питань нема, вся обслужена. Салончик гарнесенький. А зараз ключі не дістав. Покажу. Друзі, основне в чому? 57 пробігу. Блін, ну стан по техніці нового авто. Ну тут поїздити реально. Повірте мені. Де ключ дів? І ціна головне, братва, не з ринку. Ціна. Відкрита авторія. У дяді Сережі на 3-4 тисячі дешевше. Дивіться, салончик, а? Не курили, не пили тут нічого, дівчат не любили. Це у вас є шанс. Такий чорний потолочок, ну бомба. Підігрівчики, все працює, все, ну все супер. Звертайтесь, Київ, Дарницький район, на правильній фарі, full high performance. Ось така от колясочка є у дяді Сережі. Київ, Дарницький район, звертайтесь. Ціна не з ринку.